Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати маринований перець. Виключаємо і забираємо. Забираємо миску. Приготували літрові баночки, 2 літрових баночки. І вкладаємо перець в баночки. Поскладали перець в баночки, не стискувати сильно. Беремо ту каструлю, де варилось перець, додаємо 50 мл 9% оцету. А можна й оцету не додавати, але я додаю оцет. Маринад закипів, покип'ятити 1 хвилину, виключати і заливаємо.